Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віталік, і я родом з мальовничого села Сков'ятин, що на Борщівщині. І зараз я вам зачитаю погоду. п'ятого березня буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі нуль градусів тепла, вдень від нуля до двох градусів вище нуля. п'ятого березня на Тернопільщині буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. Протягом усього дня очікується сніг. Після полудня він повинен піти слабше, але до вечора помітно посилиться. Температура повітря вночі від одного до двох градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів морозу. І на закінчення хочу передати привіт брату Юрі. Я за тобою дуже сумую і чекаю на нашу зустріч з нетерпінням. Люблю тебе.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.